Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Запастись дровами, вугіллям та навіть буржуйками. На цю зиму міський голова Львова дає саме таку пораду.
Ми повинні бути готові, ми повинні мати запас всього, що треба мати в першу чергу.
Та чи варто купувати собі буржуйку і чи для кожної оселі вона підійде? Чи може краще задуматися про встановлення повноцінної цегляної пічки?
Це як запалювати газову плиту, тільки газову пічку.
Родина Діани у Львові мешкає в одному зі старих австрійських будинків. Коли їх зводили, ще не було централізованого опалення, тож всі квартири в таких будинках оснащені пічками на дровах чи газу.
Зранку на годинку вімкнули, щоб весь день в хаті було тепло, і ввечері на годинку вімкнули, щоб всю ніч було тепло. Все.
Як каже Діана, цегляна пічка проста у використанні, добре гріє і навіть дешевша за централізоване опалення. Її переваги вона усвідомила після переїзду.
Я жила в квартирі з центральним опаленням, то було геть холодно, у нас були батареї, але вони хоч цілий день працювали, начебто, ми платили ними немалі суми грошей, але холодно було все рівно, особливо вранці прокидатися, це була катастрофа.
Та є одне вагоме але – в сучасну квартиру пічку не встановити.
Наші багатоповерхівки, вони перекриті плитами перекриття, які витримують навантаження там, 600 кг на метр квадратний. Нормальна конструкція печі, вона буде важити, там, може важити там, 1,5, навіть до 2 тонн. Відповідно, на поверхах ми її, ну, ніяка служба не дозволить її просто змурувати.
Сергій очолює всеукраїнську гільдію пічників. На його думку, цегляна піч – це найкращий варіант для обігріву приватного будинку. Все завдяки конструкції. Під час розігріву цегла накопичує тепло. Після гасіння вогню вона поступово віддає його в повітря. Так можна зігріти навіть кімнати розміром у 70 чи 100 квадратів.
Її можна розташувати правильно, розташувати в центрі загального приміщення між двома кімнатами, і вона повноцінно нагріє ці всі приміщення, ці дві кімнати.
Серед недоліків великі габарити і ненажерливість. В місяць така пічка може з'їсти і кубометр дров, а це до 2000 гривень. Однак через можливу нестачу блакитного палива саме на такі пічки зараз виріс попит, як каже Сергій, майже утричі.
Зараз такий сезон, що люди свої замовлення просто віддають, просять, візьміть, це класний замовник, я просто сам не встигаю, майстер каже, візьми, може хтось вільний. І мало хто бере, тому що всі завалені роботою.
Найдешевша цегляна пічка під ключ цьогоріч коштуватиме щонайменше 30 тисяч гривень.
Значно дешевшою, але менш практичною стане буржуйка. Зазвичай це проста металева конструкція.
Поки вона горить, поки паливо горить, поки воно там є температура, вона віддає її зовні, гріє приміщення. Тільки перестало горіти паливо, відповідно, метал остив і тепло в приміщенні вже немає.
На думку Сергія, буржуйку не треба сприймати як повноцінний обігрів для приміщення, адже вночі дрова туди ніхто не підкидатиме. Тим паче, буржуйки заборонено встановлювати у багатоповерхівках. А от для технічних приміщень чи як запасний варіант для приватного будинку вона може бути доречною.
Стальна конструкція гріє, ставиться в одному приміщенні, це розраховано там до 15-20 квадратних метрів площаді, і вона одне це приміщення і гріє.
Особливу увагу треба приділити техніці безпеки. Для чадного газу обов'язково має бути димохід, що виведе його на вулицю. Він має бути щільно вмонтований до буржуйки, щоб не було витоку. Те ж саме стосується і цегляних пічок. Будь-яка тріщина в конструкції – це загроза життю. Також небезпечне і накопичення попелу в пічці. Тож раз на рік її має прочищати майстер.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.